Рано раненько сонечко встало, доброго ранку усім побажало. І я вас, дітки, щиро всіх вітаю, чудового настрою вам я бажаю. Приготуйте вушка, оченята. Сьогодні чарівницю казкарку будемо зустрічати. Малята, доброго ранку! Я казкарка, чарівниця, яка знає багато казок. Які ви гарні, неначе квіти. Я прийшла погостювати, казочки вам розказати. Діти, а ви любите казки? А ось зараз я перевірю, як ви знаєте казки. Відгадайте мої казки. Ой, набридло на віконці, все на сонечко сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Правильно, малята, це казка «Колобок». На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А що, казку, діти, ви встигли відгадати? Так, це казка «Ріпка». Підробив він голосок, став тонким співати. Здогадалися вони? Вовк не наша мати. Вірно, це казка «Вовк та семеро козенят». Діти, а ви знаєте, де живуть казки? Так, вони живуть у книжках. Я хочу вам їх подарувати. У мене є чарівна скриня з казками. Ми зараз відкриємо її і візьмемо з неї книги. Закрийте очі, і я скажу чарівні слова. Один, два, три, не барись, в нашу скриню подивись.
Це казка "Курочка Ряба". Наша курочка рябенька знесла яєчко золотеньке. Мишка яєчко зачепила і яєчко це розбила. Дід плаче, баба плаче, а курочка їм куткудаче. Подарувати я вам хочу ось цей чарівний кошик. Тут яєчок є багато. Дід і баба будуть раді. А як вони чудові, гарні, різнокольорові. Ви яєчко кожне візьміть і в тарілочку такого кольору покладіть. Давайте з вами, малята, пограємо в гру, яка називається "Розкладіть яєчка". Малята, ви були молодці, справилися з завданням. Я вам кажу до побачення. Я сподіваюсь, малята, що вам було цікаве заняття. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.